Хочеш відчути себе справжнім шукачем пригод? Тоді робота детектива саме те, що треба. Тут не буде фіксованої зарплати, але натомість цікаві задачі, допомога поліції й справжнє полювання за гравцями по всьому штату. Знаходь на карті мітку детектив, підходь до Арнольда Коба та натискай влаштуватись. Все, ти в грі. Твоя задача знаходити людей. Для цього просто відкриваєш чат, вводиш ось цю команду і бачиш, де знаходиться людина. Кожен вдалий пошук — це плюс один до твоєї навички. А що більше навичок, то швидше можеш робити нові запити. Спочатку доведеться чекати декілька хвилин між пошуками, але з кожним рівнем цей час скорочується. На максимальному рівні можна знаходити людей кожну хвилину. Уяви, наскільки швидко можна працювати. Це ідеальна робота, якщо хочеш бути корисним, допомагати іншим і просто кайфувати від процесу. Ніякої рутини, тільки розслідування, командна робота і справжній дух детективного ремесла. А при реєстрації аккаунту активуй промокод QUANT та отримай п'ятдесят тисяч доларів і плюс один рівень.